Колона випускників уже шикується з надією на перемогу та пошаною до Збройних сил України. Цьогоріч одинадцятикласники замість традиційної ходи вирішили організувати марш подяки захисникам. Цьогорічний випуск особливий, хвилюючий та патріотичний. Під час маршу хлопці і дівчата виконували гімн України, співали «Ой у лузі червона калина» та вигукували патріотичні гасла. Замість ошатних суконь і костюмів – патріотичне вбрання. Так вирішили випускники.
Можете побачити, які чудові сьогодні і приємні і хлопці, і дівчата. Ми раді такій можливості в цей непростий час, відповідно, з дотриманням всіх заходів безпеки, безумовно, взяти участь в цій акції.
Розумні, патріотичні і свідомі. Так відгукуються про черкаську молодь. Понад 1500 одинадцятикласників вирушають у доросле життя. 97 учнів закінчили школу із золотою медаллю. Головні герої вечора зізнаються – з нетерпінням чекали на свято.
Неперевершено, дивовижно.
Дуже вдячні адміністрації міста.
Да, дуже вдячні. Да, дуже вдячні за це. Ми дуже сильно хотіли ходу, і вона є.
Да.
Да, ми дуже хотіли піти.
Дякуючи ЗСУ, ми тут і зараз.
Випуск будуть святкувати у кожній школі окремо. Вручення атестатів відбувається у тих освітніх закладах, де є наявні укриття. Представники ж міської ради уже привітали випускників.
В цей день хотілося б побажати в першу чергу, щоб ви стали учнями вищих навчальних закладів. Хотілося б побажати, щоб по закінченню ви приїздили і розбудовували наше місто. І найголовніше, хотілося б кожному з нас побажати нашої найбільшої української мрії, нашої української перемоги. І впевнений, вона буде. Слава черкаським випускникам! Слава Україні!
Анна Білик, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.